Я вже зазначав, що в основі програми Metabolic Balance лежить теорія Калвіна Езріна про гіпоталамо-гіпофізарне управління обміном речовин та харчовою поведінкою. Це складні речі, якими свого часу займалися найтоповіші дослідники в інституті Бантіна, нобелівські лауреати. Насправді, з плином часу це виглядає доволі просто. Але саме ця простота і є основою програми Metabolic Balance. Як я вже сказав, зазвичай важливі речі мають дуже просту основу, так і тут. Metabolic Balance виходить з того, що організм кожної людини здатний самостійно виробляти всі гормони та ферменти, необхідні для збалансованого обміну речовин, якщо необхідні для цього поживні речовини надходять з їжею. Здавалося б, очевидно, що немає прямої необхідності у створенні фармацевтичних концернів, мереж аптек чи кваліфікованих лікарів для отримання тироксину, панкреатину, інсуліну або інших дуже важливих для життя речовин, тому що ці речовини виробляються в наших органах. І тільки у випадках серйозних збоїв, видалення органів або їх ураження ми потребуємо ці речовини із аптеки. Наприклад, при цукровому діабеті першого типу ми змушені купувати інсулін і проводити замісну гормональну терапію. У всіх інших випадках організм людини може і виробляє інсулін в необхідних кількостях і у потрібний час. Але тут є одне але. Для виробництва гормонів і ферментів потрібні певні компоненти, і якщо їх немає в раціоні харчування, наприклад, незамінні амінокислоти, поліненасичені жирні кислоти або вітаміни не поступають в наш організм, тому що ми їх не з'їдаємо, організм просто і очевидно не зможе їх створити. Тому основа програми Metabolic Balance полягає в розумінні того, що організм здатен і буде виробляти необхідні гормони і ферменти за умови, що всі необхідні компоненти будуть присутні в раціоні власника цього організму. Наступна позиція логічно випливає з попередньої. Людина зі вже збалансованим обміном речовин може обирати продукти, що містять необхідні поживні речовини, покладаючись на свої внутрішні відчуття, апетит або неприйняття їжі. Це важливий момент. Людина самостійно, як мовиться, нутром має чути, який саме продукт їй потрібен зараз, а який не потрібен. І це пов'язано не з якоюсь навченістю чи знаннями, а з тим, що організм в умовах нормалізованого обміну речовин чітко ідентифікує і передає досить якісні сигнали щодо свого стану. У нас немає помилкового почуття голоду, у нас немає помилкового почуття ситості, у нас немає інших помилкових відчуттів, які присутні у людей з порушеним обміном речовин. Ці всі відчуття виникають в організмі чітко корелюючись з їх фізичною складовою. Це означає, що не на всіх етапах життя людині потрібна програма Metabolic Balance, аптека чи консультант з дієтології. Коли обмін речовин працює з відхиленнями, покладатися на інтуїцію у харчуванні не можна. Але настає той щасливий момент, коли все добре збалансовано, гормони працюють нормально, харчування повноцінне, і людина інтуїтивно відчуває, які продукти їй потрібні. Зараз модно говорити про інтуїтивне харчування. І все найкраще, що можна сказати про нього, це те, що воно базується на принципах програми Metabolic Balance. Це найвищий рівень інтуїтивного харчування серед усіх варіантів поза межами цієї програми. Ми глибоко переконані, що натуральне харчування є незамінним компонентом здорового розвитку. Збалансований природний обмін речовин є основою для гармонійного функціонування організму. Таким чином створюються важливі передумови для фізичного здоров'я, психічного і духовного задоволення життям, а також свідомого способу життя. Внутрішні сигнали сприймаються краще, що підвищує почуття відповідальності перед самим собою і стимулює індивідуальний розвиток. Ми прагнемо зробити внесок у всебічний розвиток окремої людини, сім'ї, а в кінцевому результаті суспільства в цілому. Ми спрямовуємо всі наші дії на те, щоб знання про здорове харчування і його зв'язок із збалансованим обміном речовин стали доступні всім і сприймалися серйозно. Для цього ми надаємо зручні, легкі у застосуванні засоби, які прості у використанні, індивідуальні та дають переконливий і тривалий ефект. Ми хочемо зробити свій внесок у колективну відповідальність, оскільки завдяки нашій роботі поряд зі здоров'ям суспільство отримує також значну економічну користь. Ви зрозумієте зміст цього тексту з часом, коли досягнете своїх перших, а можливо і далеко не перших результатів. І коли ви озирнетеся назад і оціните період, коли займалися програмою Metabolic Balance, ці слова ляжуть вам на душу, як «Отче наш». Все буде добре.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.